Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо такі літери, як S, T, U. Ви побачите, як вони виглядають прописними. В цих прикладах ви бачите літеру S. Вона читається як С. Sister. Sister. Сестра. Son. Son. Син. Listen. Listen. Слухати. Sing. Sing. Співати. Починаємо її написання знизу. Потім з'єднуємо з маленькою. Наступна літера – літера T. Вона звучить в словах як Т. Наприклад, teacher, teacher – вчитель. Table, table – стіл. Next to, next to – біля. Football, football – футбол. Починаємо її написання ось звідси зверху. З'єднуємо з маленькою і кришечку. Наступна літера – літера U. В наступних словах вона має звучання А. Ось транскрипція. Bus. Bus. Автобус. Under. Under. Під. Uncle. Uncle. Дядько. Nut. Nut. Горіх. Вона пишеться так само, як і літера И в українській мові. Починаємо зверху і з'єднуємо її з маленькою. А зараз спробуйте написати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. Поставте на паузу. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!